Після минулого відео, де я розробляв гру, на канал прийшло багато новеньких. Тож вітаю, я Дерек, і на цьому каналі у нас виключно інтелектуальний контент. Чиканоко-ноко-ноко коштантан. Шиканоко-ноко-ноко. Не звертайте увагу, це в минулому. Так як на своєму каналі я знімаю тільки інтелектуальні відео, сьогодні я вводжу нову рубрику, де ми будемо розбирати жанри та їх історію. Я просто вирішив робити такі більш легкі відео, поки паралельно працюю над чимось масштабним, а не так як раніше, одна-двогодинне відео раз на півроку. Я так само буду робити двохгодинні розбори, також ми прямо зараз продовжуємо працювати над грою, тож по факту нічого не міняється, просто у каналу тепер будуть виходити філерні серії. Ідея мені здалася цікавою, тому сподіваюся, такий формат вам сподобається. І почнемо ми з кіберпанку, де і не тільки з нього. Ви взагалі знали, скільки похідних кіберпанку існує? Стімпанк — це зрозуміло. Біопанк, ну більш-менш щось таке чув. А ось про мідлпанк хтось взагалі знав, а про сандалпанк, чому взагалі цей піджанр перекладається як сандалі? Коротше, похідних кіберпанку багато, тому сьогодні ми розберемо більшість з них. Взагалі будь-який панк бере за основу якусь технологію та вибудовує навколо цієї технології весь світ твору. Кіберпанк – комп'ютерні технології, стімпанк – парові технології, клокпанк – механічні пружини і так далі. Отже, почнемо з основи основ. Кіберпанк – найпопулярніший та найперший подібний жанр, який, що логічно, пішов з літератури. Вперше слово кіберпанк вжив письменник одноіменного оповідання, але першим повноцінним представником, в якому були всі характерні риси, вважається твір «Штучна дитина» Брюса Стерлінга. А незадовго після цього виходить нейромант Вільяма Гібсона, який так само використовує сеттинг просунутого майбутнього. З цього моменту все і почалося. Саме завдяки цим творам кіберпанк отримав свою популярність ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і досі залишається на плаву. Навіть в наші дні то тут, то там можна знайти твори у цьому сеттингу. Взяти до прикладу ті ж самі Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім та Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім Anime Edition. Да що там казати, цей жанр став настільки популярним, що вплинув на багато не кіберпанковських творів, по типу того ж самого Термінатора. Про сеттинг, думаю, все зрозуміло. Ну типу, ви всі точно знаєте хоча б якийсь твір на тему кіберпанку, будь то ігри, фільми чи аніме. Кіберпанк — це про майбутнє. Різні круті технології, кібернетичні протези, штучний інтелект, корпорації. І всі ці круті технології дуже часто знаходяться по сусідству з низьким рівнем життя та моралі серед населення. На жанр сильно вплинув нуар, тому дії часто відбуваються вночі, а сюжет більш серйозний та часто межує з криміналом. А знаєте, що ще вплинуло на кіберпанк? Не менш темний та серйозний real life. Так як кіберпанк почав зароджуватися ще у вісімдесятих, багато творів цього жанру і брало за основу реальність. Високий рівень злочинності, змінення моральних принципів, людське життя, яке потроху втрачало цінність, все це було відображено у кіберпанку того часу. Тому у творах часто зустрічається low-life у неймовірно просунутому світі з роботами, віртуальним інтернетом та штучним інтелектом, низький рівень моралі та корпорації, які роблять все, що їм заманеться. Через існування різних кібернетичних протезів у творах також часто постає питання того, де проходить межа між людиною та машиною. Кіберпанк став неймовірно популярним і досі залишається на плаву. Да що там казати, я сам у своїй грі планую додати Елементи кіберпанку, навіть незважаючи на те, що основним жанром є стімпанк. Так, я об'єднаю у грі кіберпанк та стімпанк, і ви мені нічого не зробите. До речі, якщо вже тема зайшла про стімпанк... Стімпанк є другим по популярності жанром після кіберпанку, що зрозуміло, бо якраз після кіберпанку цей піджанр і з'явився. Базується цей стиль на парових технологіях, а там далі все за бажанням автора. Це може бути утопія, антиутопія, стімпанк може стояти поряд з фентезі, а може й бути більш приземленим до нашого світу. Коротше, все залежить від автора, виділити щось конкретне тут складніше, ніж з кіберпанком. Але основними елементами все ж є різні парові технології, по типу дирижаблів, паровозів, різних механічних обчислювальних машин, а серед ЗМІ лише газети та іноді радіо. Коротше, стиль дуже схожий на період індустріалізації. Взагалі, стімпанк вперше виник саме як пародійне представлення кіберпанку. Буквально всі ті самі технології, корпорації, штучний інтелект просто переносили у стилістику дев'ятнадцятого сторіччя, якраз в наш період індустріалізації. Набувати популярність стімпанк почав після публікації твору «Машина відмінностей», яка була написана Вільямом Гібсоном та Брюсом Стерлінгом, тими ж самими письменниками, які популяризували кіберпанк. Ось тоді і почався розквіт жанру. Всі ті ваші цільнометалеві алхіміки, ходячі замки Хаула, Дізонореди – все це стімпанк. Деяким творам навіть не обов'язково базуватися на парових технологіях, щоб бути стімпанком. Хоча, зазвичай такі твори відносяться до трохи іншого жанру. Клокпанк, як я вже трохи раніше сказав, базується на пружинних технологіях. Стилістика дуже схожа на попередній жанр, тому його часто називають стімпанком без пару. Якщо стімпанк – це період індустріалізації, то клокпанк – це вже доба відродження. У чистому вигляді цей жанр рідко де з'являється. Логічно, що якісь круті технології на основі пружинок не побудувати. Тому клокпанк часто межує з фентезі або тим же самим стімпанком. Стилістика будується на більш витончених технологіях, різні механічні машини або навіть автоматони. Не настільки популярний, та й є скоріш піджанром стімпанку, ніж похідним кіберпанку. Тому і клокпанк твори доволі складно знайти. З того, з чим я сам знайомий, можу назвати хіба що Dishonored. Ще пам'ятаю, в Геншині щось подібне було, але навіть там механізми та автоматони працювали за допомогою магії. Насправді, чим більше ми відходимо від кіберпанку, тим менше контенту у нас залишається. Яскравим прикладом цього буде сандалпанк. Я чесно не знаю, чому назва цього жанру буквально перекладається як сандалі, але жанр базується на шестерних механізмах. Шестерні – це ледве не найстаріша технологія, яку люди використовували ще з античних часів. Різні прості механізми, які працювали з допомогою води або вітру. Саме тому і сеттинг більш античний та зазвичай базується на стародавньому Римі чи Греції. Тільки проблема в тому, що творів у цьому жанрі дуже мало, зазвичай через те, що сандалпанк дуже часто об'єднують з іншими жанрами. Серед популярного можу згадати лише God of War. Те і те це не чистий сандалпанк.
Сандалпанк. Мені легше знайти приклади сандалпанку в реальному житті, ніж в художній літературі. Я серйозно не знаю, про що розповідати. Хоча б почекайте. А це ідея. Отже, сандалпанк у real life. Водяний млин з'явився приблизно у третьому сторіччі до нашої ери на Близькому Сході. Звідти він потрапив у стародавній Рим та Грецію. Інженери реалістичної доби використовували два основних компонента водяних млинів – колесо і зубчату передачу. Стоунпанк – це вже далеко минуле, кам'яна доба. Буквально. Період підпадає під часи нашої неолітичної революції, коли люди перейшли з полювання на тваринництво та землеробство, а ремесло та торгівля почали активно розвиватися. Саме завдяки тому, що я дізнався про стоунпанк, я й вирішив детальніше дослідити тему похідних кіберпанку та зняти це відео. Я чесно не знаю, чому це є панком. Ну тобто всі інші жанри брали за основу якусь технологію та возводили її в абсолют, будуючи на цьому весь всесвіт. А які технології можуть бути у кам'яну добу? Ну, як варіант, можна використовувати тварин. У Флінстоунах технології шістдесятих замінювали динозаври. Їх використовували в якості машин, будівельних кранів, газонокосарок і так далі. І я не буду робити вигляд, що я такий дофіга розумний і в дитинстві дивився серіал з шістдесятих років. Все це я вичитав з Вікіпедії. З чогось більш сучасного я можу виділити Far Cry Primal, дії якого теж відбуваються в кам'яну добу. Якщо брати аніме, то під цей жанр також підійде і Доктор Стоун. Тут є і часи неополітичної революції, і технології, і каміння. І я вважаю дуже смішним той факт, що у Стоунпанка більше представників, ніж у Клокпанка та Сандалпанка разом взятих. Зачекайте, я тільки що зрозумів. Яка ще кам'яна доба, ми ж взагалі починали з далекого майбутнього з комп'ютерами та штучним інтелектом. Згоден, ми зайшли щось занадто далеко в минуле. Тож давайте виправимо це. Дизельпанк базується на двигунах внутрішнього згорання. Період підпадає під міжвоєнні часи, найчастіше тисяча дев'ятсот двадцяті та тисяча дев'ятсот п'ятдесяті. Основними стилістичними елементами у дизельпанку є дизельне паливо, що очевидно, та стиль арт-деко. Як правило, існують дві основні теми. Перша – це круте і позитивне майбутнє, де технології чудово розвиваються через відсутність війни, а друга – занепад цивілізації та депресія внаслідок світових війн. Серед представників цього жанру можна виділити Вольфенштейн, де якраз є технологія та зброя у дизельпанк стилі. Також існує піджанр дизельпанку декопанк. По факту все те ж саме, але більш хромоване та яскраве.
Sunny day.
Атомпанк вибудовується на основі атомних технологій, ретрофутуризму та естетиці часів Холодної війни. Тут так само, як і з дизельпанком. Є варіант щасливого майбутнього і Великої депресії, обирай за смаком. У першому варіанті все чудово. Люди подорожують по планетам, а в кожному домі є атомні машини, атомні роботи, атомні комп'ютери, атомна мікрохвильовка, атомне... Думаю, ідею ви зрозуміли. Також у атомпанку дуже часто можна зустріти використання естетики Рейган Готік. Рейган Готік – це стиль, який зосереджений навколо погляду на майбутнє з точки зору п'ятдесятих та шістдесятих років. Це чисто американська естетика з американськими ідеями, яка й виникла в Америці. Дуже часто зображає футуристичне майбутнє, де люди літають ось на ці ваші Марс, Юпітери, Сонці та один ес васп джей чотирнадцять нуль сім бі. Якщо зараз ми уявляємо собі майбутнє у вигляді якихось комп'ютерних технологій, штучного інтелекту і всього цього, то раніше уявлення людей про майбутнє було таким, таким і ось таким. З варіантом щасливого майбутнього все зрозуміло, але у атомпанку є і інша сторона.
Oh my God!
Fallout є якраз представником атомпанку. Стиль Рейган Готік там використовується для того, щоб показати великий потенціал для розвитку, який був втрачений через ядерну війну. Там так само є ядерна енергетика, ядерна зброя та нотки футуризму. І якщо з атомпанком все зрозуміло, там ядерні технології, футуризм і все таке, то з наступним жанром все не так просто. Біопанк будується навколо біології, біоінженерії, біоетики, генної інженерії та біотехнологій. Провідною темою біопанку є наслідки використання генної інженерії, як позитивні, так і негативні, в основному негативні, звичайно. В творах цього жанру піднімається питання моральної сторони подібних біологічних змін та їх небезпека. На відміну від попередніх панків, біопанк не має якоїсь окремої стилістики. Через те, що біоінженерія не є саме що окремим джерелом енергії, будь-який твір, в якому провідна тема – це зміна біологічної структури живої істоти, можна вважати біопанком. Bioshock, Dead Space, Парк юрського періоду, Чужий. У всьому цьому є елементи біопанку. До речі, ви знали, що біопанк вже реальний, і ми цілком можемо займатися повноцінною генною інженерією. Тільки нам в цьому заважають якісь там закони. Типу, чого? Я такого слова навіть не знаю. Нанопанк заснований на нанотехнологіях та розглядає можливість маніпуляції матерією на молекулярному рівні. Тут все просто. Нанопанк дозволяє створити все, що завгодно. Ви ж чули про нанороботів?
Ось вони і є основним джерелом енергії в нанопанці. Нанороботи є мікроскопічними механізмами, завдяки яким можна створити будь-який предмет. І в багатьох творах це використовується, щоб показати темне майбутнє. У той час, як інші панки показують різні варіанти розвитку суспільства, класичні нанопанк твори говорять, що їх технології можуть призвести до катастрофи. Ні, звичайно, інші твори теж могли показувати більш негативний розвиток історії. Але саму по собі провідну технологію твору дуже рідко виставляють в ролі головного зла. Виключенням може бути хіба що біопанк, але знову ж таки цей жанр не базується на якомусь окремому джерелі енергії. Одним з найяскравіших прикладів нанопанку можна виділити рібофанк Пола Ді Філіппо, в якому описується загибель світу через нанороботів, які безконтрольно розмножилися. Хоча тут, так само як і з іншими жанрами, немає ніяких обмежень, тож без проблем можна показати щось більш позитивне. Якщо, звичайно, ви зможете щось знайти. До того, як почати досліджувати цю тему, я навіть не знав про нанопанк твори, окрім хіба що...
Nanomachine, son!
Ну і ще трохи про панки, які існують, але про які взагалі нема що сказати. Мідлпанк. По опису дуже схожий на звичайний середньовічний сеттинг. Не розумію, чому він є похідною кіберпанку. Теслапанк. Як стімпанк, тільки замість пару електроенергія. Наупанк. Все як зараз, тільки більш футуристично. Тому і наупанк. Буквально перекладається як сьогодні. Аеропанк. Базується на пневматичних технологіях. Мідпанк. Буквально фентезі, тільки поєднує в собі реальну міфологію. Тут так само, я не знаю, чому це панк, але судячи з усього, відьмак є мідпанком. Ви вперше дізналися про це на цьому каналі. Манопанк. В основі технології лежить магія. Іншими словами, технофентезі. Ось як в Майнкрафті є Таумкрафт, ось це коротше воно. До речі, я прямо зараз працюю над своїм технофентезі, і я навіть не про гру. Тож підпишіться, щоб не пропустити, бо я обов'язково із цього витягну якомога більше контенту. Посткіберпанк. А ось тут вже цікавіше. Люди втомилися від звичайного депресивного кіберпанку, тому і був створений набір більш позитивних панків. Так, наприклад, існує соларпанк, який базується на сонячній енергії, або кіберпреп, де так само круті технології, але все максимально утопічно. Коротше, мотлох не цікавий. Мені, як людині, яка змушує своїх персонажів страждати, це зовсім не до вподоби. І на цьому все. Звичайно, в цьому відео я лише коротко пройшовся по жанрам, бо якби я детально розбирав кожний панк, відео вийшло б ще через півроку. Тим не менш, сподіваюся, я розповів для вас щось нове, бо особисто для мене було в новинку існування стількох похідних кіберпанку. І що я можу сказати наостанок? Кіберпанк та стімпанк – це імба, інші жанри – норм, мідпанк, чесно не знаю, що тут забув, сандалпанк крутий тільки через назву. Якщо вам сподобалось це відео, то я буду продовжувати знімати щось подібне і далі. Ставте канали, підписуйтесь на вподобайки, а я поки що піду далі працювати над грою.